Нещодавно прочитала такий вислів. Хто вірить в мир в країні, той купляє цемент і шпаклівку, а хто не вірить, шукає квитки за кордон. Всіх вітаю на своєму каналі. Ура, нарешті ми дочекалися, коли нам привезли металочерепицю. Прочекали ми 3 тижні, пару днів там з плюсом, для того, щоб нам відкатали і привезли її сюди. Задоволена в душі, що взагалі її привезли. Трохи розчарована взагалі, як проходить доставка-вигрузка від Крокцентр цієї металочерепиці. Розмову ви почуєте. Я розмовляла в телефонному режимі з менеджером з приводу розгрузки Біля телефона іншого воно буде чутно. Ну, реально дуже цікаво. Якщо б я приїхала сама без сина, я не знаю, як би оце все розгружалося, розвантажувалось. Я б його реально б не носила. Завжди всі поставки, які до нас приїжджали, вони завжди йдуть з розгрузками. Тут навіть не було попередження про те, що розвантажуйте самі, як кажуть, да? Таке питання. А як у вас ця ось доставка не предусмотрена з розгрузкою?
Доставка не предусмотрена з розгрузкою.
Так, а чого ви не попереджаєте? От я з таким великим животом сама приїхала, я її повинна тягати.
Ні, так а дивіться, я Юру... Почекайте, Світлана, почекайте, будь ласка. Дивіться, я вашому покрівельнику зателефонував і його попередив. Одночасно і вам дзвонив, і йому. Вони мали під'їхати на завантаження, ну, на розвантаження. Юрій був в Ой, перепрошую, Сергій був... Ой, блін.
Юра, да.
Коротше, да, Юра був в курсі. Я, коли водій став на завантаження, я зателефонував і вам, і Юрію. І ще попередньо з Юрієм ми сьогодні зідзвонювались.
Це перша така поставка. У нас скільки поставок було, завжди ми оплачуємо це доставка і розгрузка. Тут, виходить, я приїхала з таким величезним животом, а я повинна його розгружати. Це добре, я взяла з собою 17-річну дитину з собою.
Я не кажу, що ви повинні розгружати.
Зараз він в мене це все тягає.
Так а почекайте, а ну, які до мене питання?
Так а чого ви не попереджаєте?
Телефонуйте Юрію.
Ну, ви ж відповідальний менеджер за поставку.
Світлана,
Дуже цікава ситуація. Ну, ладно.
телефонуйте Юрію, дізнавайтесь у Юрії. Я вам можу історію викликів навіть скинути, і ви побачите, що дійсно ми з ним зідзвонювались.
Я зрозуміла. Добре, дякую тоді, до побачення.
І не знаю, у нас завжди доставка, ну, все приймають і розвантажують покрівельники. Вони все оглядають, все дивляться, то, не то, там все, де якісь питання, де, ну, не знаю.
Угу. Я зрозуміла.
Все, добре.
Добре, дякую. Загалом привезли металочерепицю, привезли оцей лист. Це для того, щоб оббити ось оту трубу. Ота труба, що з цієї сторони.
Так, по металочерепиці. Я ось винесла шматочок перевірити. Ну да. Окей. Трохи його вкрили, зафіксували, щоб воно не злетіло, бо зараз таке незрозуміло, чи дощ, чи то сніг, чи що попало. Так що ось так. Ну, як вже кришу повністю дах дороблять, я тоді вже покажу остальне. Ну що, повністю у нас вже дах дороблений. <clears throat> Вже можна видихати про те, що на носі буде великий сніг і парабар'єр чи гідроізоляція може там чи нахилитися, чи протекти і так далі. Як бачите, дах оббитий, застелений, рівнесенький, гарнесенький. Труба від каміну також обшита в тон даху. Ну, як на мене, колір підібрали повністю в такт, який <laughs> потрібно було. Хоча, коли я вибирала, я брала <laughs> зовсім інший. Я думаю, воно б виділялося. <clears throat> Так, ну, залишилося взагалі там, що там робить, да? Опалення там, що там ще, ремонт по всіх <laughs> кімнатах і все. Ну, це отак зробимо. Ладно, шутки шутками. До речі, кому потрібні будуть контакти людей, які робили нам дах, швидко, ефективно і плюс відповідальні люди. Пишіть тільки в особисті. На Ютубі ми номер телефону, там контакти давати не будемо. Тому, якщо цікаво, вам потрібно буде перекривати дах, то пишіть. І зараз ось привезли двері, покажу, які. Так як у нас ось вхідні двері йдуть, як його там правильно називати? Металопластику. Були ж вибиті, але вони пошкоджені, вони сюди не годяться, їх потрібно заміняти, так?
Ми поїздили, поприцінялися, якщо нам зробити під замовлення отаку двері, да, на два розкриття, виходить плюс-мінус 30 тисяч гривень в кожного, при тому в різних поставників і виробників. <clears throat> Що вирішили зробити ми? Придбали ось таку двері. Вона, як бачите, а-ля беушна, да? Але родина в новобудові. Ось я була реально трохи здивована тим, що в новобудові трьохповерхова квартира. В них там в квартирі немає нічого, і вони собі замінили двері. Оці ось двері в них йшли від забудовника. Вони їм не сподобались, їх демонтували і продали втричі дешевше, ніж зараз стоять такі двері в будь-якому магазині. Ну, ми вирішили скористатися з таким моментом і придбати собі двері. І ось подивилась на людей, які купили таку квартиру в новобудові. Нещодавно прочитала такий вислів. Хто вірить в мир в країні, той купляє цемент і шпаклівку. А хто не вірить, шукає квитки за кордон. Взагалі чітко було сказано. Тож, двері, як бачите, вони в нас йдуть вужчі, ніж ці. Що ми будемо робити далі з цими дверима і куди їх будемо <laughs> ставити? Не забувайте на нас підписуватись, ставити лайки і коментувати. Для вас це безкоштовно, для нас це приємно. І також це йде як підтримка для каналу нашого і розвитку. Також є телеграм-канал, в якому ви можете між собою спілкуватися. На цьому все. Всім па-па, вітер великий, я втікаю.